День закоханих відзначають 14 лютого. Чи святкують і що дарують коханим? Журналісти Терену вирішили запитати перехожих.
Поки що по справах, і зараз ідемо забирати подарунки і чекаємо, коли хлопець приїде додому. Можливо, або кіно, або в якийсь заклад підемо. У нас є віш-лист, ми туди скидаємо свої побажання, а там вже наша <laughs> якась логіка працює або то, що захочеться.
Не святкую, тому що трішечки одинока, але ну, хіба що подружкам, так скажемо так, по Валентинкам таке.
Я, в принципі, святкую, але цього року в мене нема пари, тому ну, я думаю, що якось з подругами можна його відсвяткувати, не знаю, там сісти, поїсти ті самі суші або щось таке смачненьке, подивитися якийсь фільм романтичний, тому ну, якось так, я думаю, <laughs> пройде мій день сьогоднішній.
Не святкую, не планував святкувати. Вдома проводив з батьками тільки.
Святкуємо, якщо є можливість, святкуємо, бережемо один одного, любимо один одного. Щастя вам всім. Звичайно, було веселіше. Ми, яке це свято запозичене, воно не є наше типове українське. Ми його запозичили, але воно так гармонійно ввійшло в наше життя, що ми завжди чекали цього дня.
Святкую з друзями, привітала вже свою сім'ю. Ось, другої половинки не маю. Ну, нічого нікому не дарую. Дарую людям хороший настрій.
Я сьогодні проведу з дівчиною, я зробив для неї челендж по місту, тобто в мене такі спеціальні, в неї загадки будуть, конверти, і вона буде виконувати різноманітні завдання, і ми будемо ходити по різних локаціях і таким чином проводити різноманітний час там в кіно, ну як вона вибере, там вже буде залежати від того, до чого в неї рука потягнеться. Я сам придумав, ми просто ще тільки зустрілися, тому вона ще навіть не бачила конверти, взяв прості конверти з Укрпошти, але тут завдання і місця, куди ми будемо піти, і так розписані до кінця вечора, ну і вже вечір вже десь посидимо, поїмо.
Не святкую, тому що самотня і нічого не дарую, але радію з усіх, хто зараз святкує. Ми з дівчатами зберемось, будемо святкувати самі між собою.
Сьогодні чудовий день, який свій подарив букетик, ми планували піти в кіно, але нам скинули розклад, так що може підемо на пари. Люблю тебе, киця.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.